Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо наш брифінг, з яким ми виходимо незмінно з понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій за Києвом, об одинадцятій за Вашингтоном, і говоримо про найважливіші, найактуальніші речі, що стосуються України, США, Європи і не тільки. Мене звати Остап Яриш. Друзі, нагадую, що впродовж цього тридцятихвилинного ефіру можете ставити свої запитання в коментарях на Ютубі чи Фейсбуці, де ви дивитеся чи слухаєте нас, і спробую ці запитання зачитати в прямому ефірі, відповісти на них, якщо буду мати відповідь. Так само заохочую вас писати, звідки ви дивитеся чи слухаєте «Голос Америки» Українською. Завжди нам такі коментарі приємно читати, ну і важливо знати, де є наша аудиторія. Сьогодні, друзі, також у нас є опитування, ми його вже розпочали в нашому телеграм-каналі «Голос Америки» Українською. До речі, якщо ще не підписані, підписуйтесь обов'язково. А, також це опитування є тут на Ютубі та у Фейсбуці. Отже, а, лунає воно так і звучить так воно. Яка ваша думка щодо членства України в НАТО? Це буде основною темою сьогоднішнього ефіру. Будемо ми про це трошки пізніше говорити. Отже, відповіді такі: негайний вступ до НАТО, також вступ в НАТО після війни. Якщо ви проти вступу НАТО, також така відповідь є. Або якщо маєте якусь власну думку, власний варіант, який ми не запропонували, пишіть обов'язково в коментарях, також ці думки ми озвучимо. До теми НАТО ми повернемося вже зовсім скоро із нашим колегою з Лондона, але перед тим е, хочу пройтися і згадати кілька важливих новин, про які ми багато говорили цього тижня. І е, вчора ввечері Сенат, пізно ввечері Сенат США все-таки схвалив законопроект, який передбачає призупинення дії ліміту державного боргу тимчасово, так, для того, аби уникнути дефолту Сполучених Штатів. Документ ще має підписати Джо Байден, але вочевидь це відбудеться, тому що саме Джо Байден цієї домовленості досягнув із своїми республіканськими колегами із Палати представників. В Сенаті, щоправда, не всі голосували про, за цей законопроект, шістдесят три сенатори схвалили, тридцять шість голосували проти. Зокрема, частина е, була незадоволена, республіканців у тому числі, і демократів теж, е, незадоволена пропозиціями, в тому числі щодо витрат на оборону. Дехто вважає, що е, потрібно їх збільшувати, а не залишати на такому самому рівні, е, зокрема для того, аби продовжувати високу підтримку України і надалі. І думаю, про це детальніше поговоримо сьогодні в програмі «Час Тайм» о двадцять другій годині за Києвом. А Катя Лісунова, наша конгресова кореспондентка, допоможе розібратися, власне, що схвалили, хто чим не задоволений, які думки лунають. Тому обов'язково дивіться цю програму. Ну і на сайті у нас також про це буде вже незабаром матеріал. Тепер перейдемо до теми, яку ми анонсували на початку, власне, теми членства України в НАТО, теми інших важливих заяв, які лунають із європейського боку. Про це поговоримо з Богданом Цюпином, це наш європейський кореспондент. Богдане, вітаю тебе, дякую, що до ефіру приєднуєшся.
Вітання.
А, знаєш, от перед тим, як почати говорити про НАТО, інша важлива річ, про яку, думаю, варто згадати. Зараз державний секретар Ентоні Блінкен перебуває із візитом до ряду європейських країн, зокрема країн північних, Норвегії, Швеції, Фінляндії. І от сьогодні він а, виступив в Гельсінській, фінській столиці, і мав велику промову, яку багато хто очікував. Зокрема, він там а, велику увагу присвятив темі України, темі Росії в тому числі. А, ти, знаю, ознайомився з цією, цією промовою, Богдане. Що тобі впало в око, на що, які ти акценти виокремив для себе цієї промови?
Так, Остапе, ну, насамперед я би е, звернув увагу нашої аудиторії на те, як з наближенням чи з початком літа зростає, так би мовити, температура і зростає, набирає обертів дипломатична активність також у Європі, яка стосується України. Ми бачимо е, низку самітів, дуже е, велике зібрання європейських лідерів е, у Молдові вчора. Незабаром будуть збиратися керівники країн Є С, і, звичайно, ми будемо очікувати саміту НАТО у липні, приблизно у середині липня, у Вільнюсі, у Литві, де очікують, звичайно ж, і американського президента Джо Байдена, і, напевне, вирішальних важливих рішень, яких очікує Україна, яких, які ми заторкнемо трохи згодом. А зараз, ну, я, напевне, Остапе, ти також пам'ятаєш, які ми мали проблеми з тим, як називати китайського представника, посланця у справах України, якого Пекін відрядив до Москви, до Києва і до європейських столиць.
Так.
Ти пам'ятаєш, я сподіваюся, як ми його називаємо, так? На, починається на літеру Х, але е, трошки, трошки змінили, змінили назву.
Це труднощі перекладу, Богдане, так.
Так ось, е, так, і ось сьогодні ми, зокрема, від нього почули е, про результати його подорожей. Е, він, попри те, що е, міг сказати про, е, як він висловився, не закриті е, двері, як у Москві, так і у Києві, двері для дипломатичних, для мирних переговорів. Він, власне, нічого такого конкретного сказати, сказати не міг про якісь, якісь свої досягнення у намаганні привести Росію до столу переговорів про мир. Також ми побачили повідомлення з Бразилії. Ми знаємо, що Бразилія також, як і Китай, хоче бути, хоче відігравати певну роль посередника у можливих переговорах про припинення російської війни в Україні. І мені здається, що одним з найцікавіших моментів, які я сьогодні почув від американського держсекретаря у Європі, було зауваження про те, що, власне, ні зусиль Китаю, ні зусиль Бразилії, якщо йдеться справді про досягнення справедливого миру, ну, власне, на Заході не остерігаються а, і навіть вітають. І я сподіваюся, що ми маємо уривок цієї, цю цитату американського держсекретаря і можемо послухати.
Так, маємо, думаю, можемо за... Угу.
The United States has been working with Ukraine and allies and partners around the world to build consensus around the core elements of a just and lasting peace.
Сполучені Штати співпрацюють з Україною, а також із союзниками та партнерами по всьому світу над згодою щодо ключових складників справедливого та тривалого миру.
To be clear, the United States welcomes any initiative that helps bring President Putin to the table to engage in meaningful diplomacy.
Щоб було зрозуміло, Сполучені Штати вітають будь-яку ініціативу, яка допомагає посадити президента Путіна за стіл переговорів і залучити до змістовної дипломатії.
We will support efforts, whether by Brazil, China, or any other nation, if they help find a way to a just and lasting peace, consistent with the principles of the United Nations Charter.
Ми будемо підтримувати зусилля чи то Бразилії, Китаю, чи будь-якої іншої країни, якщо вони допоможуть знайти шлях до справедливого та тривалого миру, який відповідає принципам Статуту Організації Об'єднаних Націй.
Today, America and our allies and partners meet Ukraine's needs on the current battlefield while developing a force that can deter and defend against aggression for years to come.
Справедливий і міцний мир має відповідати Статуту О О Н і підтверджувати принципи суверенітету, територіальної цілісності та незалежності.
That means helping build the Ukrainian military of the future, long-term funding, a strong air force centered on modern combat integrated air and missile defense network, advanced tanks and vehicles, national capacity to produce ammunition, and the training.
Справедливий і міцний мир вимагає повної участі та згоди України. Без участі України не можна нічого вирішувати про Україну.
Цікаво, так от згадали Китай, згадали Бразилію. Пам'ятаємо, що ще африканські країни, вони мали якусь свою пропозицію миру і намагалися цей, цю ідею якось просунути. Інші країни висловлювали. Але дійсно, знаєш, Богдане, те, що говорять Сполучені Штати, і те, що зрештою чуємо ми від України, що, в принципі, якщо говорити так про якийсь мир, хоча до перемоги в Україні кажуть абсолютно про це розмова йтися не може, потрібно говорити про мир, коли будуть звільнені всі українські території, безумовно, пізніше буде відшкодування, і лише тоді говорити про якусь справедливість. Зрештою, так, ці, ці відгуки ми чуємо також і в США. Богдан, знаєш, ти вже згадав трошки про Молдову, про цей великий саміт. Я хотів би про це поговорити, перейти далі до теми НАТО. От, в принципі, в останні дні, вчора дуже багато про це було новин. По суті, п'ятдесят європейських лідерів ми побачили, прибули в Молдову, насправді, ну, в невелике село з цікавою назвою, Бульбака називається воно, неподалік, до речі, від України, так воно розташоване,
Так. двадцять кілометрів від кордону.
дуже близько до, і до Придністров'я, і до України. Зібралися там на саміт Європейської політичної спільноти. Богдане, що це за саміт взагалі?
Для чого стільки лідерів з'їхалося до Молдови? Яка, в принципі, ідея так цієї події?
Так. Ну, власне, мені здається, що цікаво говорити про е, ідею взагалі європейської політичної спільноти, е, яку, ну, фактично е, задумав французький президент Еммануель Макрон, і е, фактично без зусиль е, Франції, потужних зусиль е, самого Макрона, напевне, і, і цього саміту у Молдові не відбулося. Це вже другий саміт організації, і на самому початку, коли приблизно, приблизно кілька місяців тому пан Макрон заявив про це, то були стурбовані голоси і на сході Європи, і в Україні, зокрема, про те, що, мовляв, можливо, французький президент намагається знову створити щось таке, що би було десь при Європейському Союзі, куди е, могли би залучити такі країни, як Україна, і зробити це таким е, ерзацом, замінником для, для справжньої європейської інтеграції.
От ми бачимо зараз на кадрах Паш... Нікол Пашинян з Вірменії, пан Алієв з Азербайджану, тобто, ну, країни, які, ну, далеко не є членами Європейського Союзу теж.
Так, так. Більше того, більше того, були навіть, я бачив, бачив коментарі, побоювання, що це була, було таке об'єднання, коло, місце для дискусій, яке спеціально було створено для того, щоб, можливо, навіть залучити туди, туди Росію, така собі всеохопна організація.
Ну, але Росії не було, очевидно, <laughs> на, на, на ці, ці події.
На цьому саміті в Молдові, як і на попередньому, Росії не було. З Росією у Європі зараз фактично, фактично не розмовляють, але, власне, цей саміт радше став таким місцем вияву солідарності європейських держав, солідарності насамперед з Україною, що, очевидно, важливо в цих умовах, коли Україна потребує найбільшої підтримки. Але коли ось ти згадав про те, що ось ми будемо говорити про Молдову, а потім перейдемо до НАТО, ну, власне, переходити не треба, тому що президент Зеленський більшу частину своєї промови, він приїхав спеціально на цю зустріч у Молдову, використав для пояснення чи ще раз наголошення потреби залучення України, прийому України до, до НАТО.
Так, знаєш, от я от е, сказав, я от виділив от таку собі цитату, коли готувався до ефіру, сказав Зеленський, що а, або відкрита війна, або повзуча російська окупація, і тому альтернативи немає ні е, повноправному членству в НАТО, ні в, е, ні членству в Європейському Союзі. І дійсно, знаєш, от ми е, Заохочуємо наших глядачів сьогодні відповідати е, на запитання. Ви, глядачі, теж ставили запитання, але і ми тепер ставимо запитання також, власне, яка думка є щодо членства України в НАТО, чи е, негайне потрібне, чи, чи після закінчення війни, чи, можливо, хтось є проти. І вже назбиралось декілька коментарів, Богдане. Перед тим, як ми перейдемо так е, і, і про це поговоримо, хочу дещо зачитати. Можливо, теж матимеш якісь рефлексії і думки. От В'ячеслав е, Пилипенко пише, що Україна має бути в НАТО вже зараз, тому що це реальний захист світової демократії від російського, китайського, іранського зла для руйнування всієї планети, пише В'ячеслав Пилипенко.
Так.
Володимир Маркус пише, що він не проти негайного вступу України до НАТО, але є відповідні критерії, яким повинна, повинна відповідати країна-кандидат, і все залежатиме від української влади. Дехто пише, ще наш один глядач постійний Amazing Johnny пише чи питає, чи якщо Україну негайно треба прийняти до НАТО, то чи рішення ухвалюватимуть Сполучені Штати? Якщо США підтримують, то всі інші країни теж, в принципі, за цим, з цим погодяться. Тарас на Фейсбуці пише, що Україна має виступати за найшвидший вступ до НАТО, але вже від НАТО залежатиме, яким а, буде механізм. Але так виглядає, що на найближчому саміті в Вільнюсі пообіцяють забезпечення зброєю, але жодного чіткого кроку до НАТО. Ось такі, насправді, дуже різні коментарі від наших глядачів, Богдане.
Так.
Що ти про це а, можеш сказати? А, щось...
А в мене є до тебе запитання, Остапе.
Давай.
Чи, чи є вже результати е, опитування? Тому що мені цікаво, чи відображало би це наше опитування у е, соцмережах, е, яке, очевидно, не може бути репрезентативним.
Тобто, залежно від того, як люди проголосували, така буде твоя відповідь, та, <laughs> Богдане, наступне?
Так, чи, чи буде воно відображати ситуацію в Україні? Тому що ми знаємо, що з початком російської, російського вторгнення ситуація в Україні так змінилася, що зараз дуже чітка більшість населення України виступає за якомога швидший вступ в НАТО. Це, чи це відображає наше опитування, мені цікаво.
Так, Богдан, є, маємо ми проміжні результати. От на Телеграмі, в нашому телеграм-каналі сто сімдесят вісім голосів, із них сімдесят чотири відсотки виступають за негайний вступ в НАТО, двадцять п'ять відсотків вступ НАТО після війни. І знаєш, що приблизно такі ж схожі в нас і результати і на Ютубі, і на Фейсбуці. На Ютубі вісімдесят чотири відсотки за негайний вступ НАТО, а решта за вступ НАТО після війни.
Так.
Ну, на Фейсбуці схожі, так? Тобто більшість все-таки наші глядачі вважають, що потрібно вже цей процес починати.
Так. Це ніби, ніби збігається з тим, з тим, що кажуть опитування, опитування в Україні. Понад шістдесят відсотків, якщо не помиляюся. Але, до речі, є проблема з негайністю. Ось це, можливо, най, найголовніше, що турбує е, і е, європейських, і світових лідерів. Тому що, ну, власне, е, про це напряму не говорять, але, але взагалі-то ситуація е, теоретично виглядала би так. Укр... Негайний прийом. Тобто, скажімо, якби Україна негайно стала членом НАТО, так? Тоді виходить, що згідно з п'ятою статтею Вашингтонського договору Північно-Атлантичного альянсу, Всі інші країни повинні виступити на захист того члена, який зазнав нападу. Тобто напад на одного члена Альянсу буде вважатися нападом на всіх.
Означає напад на всіх.
І це означає, що, ну, фактично е, всі країни, понад тридцять країн е, НАТО, фактично опинилися би у стані, який наближений до стану війни з Росією. Тобто, ну, це перетворює війну Росії проти України на е, фактично світовий конфлікт негайно. І в зв'язку з цим я пропоную послухати уривок з виступу українського президента Володимира Зеленського, який цими днями сказав, що так, Україні треба, треба в НАТО, але щодо негайності він мав е, застереження. Ось подивімося і послухаємо.
Ми не шукаємо альтернативи. І ще раз НАТО. Я вчора про це говорив. Наведіть мені приклад, яка країна НАТО воює сьогодні з Росією. Або на території якої країни НАТО зараз є російські війська, присутність. Ми поки що не можемо знайти з вами. Це говорить, що це найкращі гарантії безпеки для України. На цьому крапка. Але ми люди адекватні і розуміємо, що жодну країну НАТО ми не будемо втягувати в війну. І тому ми розуміємо, що ми не будемо членами НАТО, поки йде ця війна. Не тому, що не хочемо, тому що це неможливо.
Цікава думка, знаєш, Богдан, мені здається, що а, трохи, можливо, змінився відтінок чи, чи а, характер таких заяв. Пам'ятаємо, що раніше Україна вимагала вступ в НАТО найближчим часом.
Mm.
Зараз таке враження, що Володимир Зеленський е, якось, не знаю, більш реалістично, чи принаймні реалістично на його думку дивиться.
Так. Ну, Остапе, я, можливо, би не погодився, можливо, би не погодився з такою оцінкою, тому що про те, що Україна усвідомлює е, цю ситуацію війни і неможливість негайного набуття членства, я чув про це від українських керівників і, зокрема, з вуст президента трохи раніше, наприклад, під час його а, турне Європою блискавичного кількома, кількома країнами нещодавно. Тобто, очевидно, що в Україні це розуміють. Але зараз розмова йде про трошки, про трошки інші речі. Тобто, йдеться не про те, щоб Україна стала членом НАТО негайно, йдеться про те, що в Україні сказали, що потрібні, потрібен план, чіткий шлях до членства в НАТО. Тобто, Не йдеться про те, щоб завтра сказали так, Україна, Україна член, член НАТО. Ні. Йдеться про те, якщо, якщо правильно трактувати заяви українських керівників, про те, щоб був чіткий графік, чіткі кроки визначені того, як Україна стане членом НАТО. Щоб це був фактично незворотній процес.
Тобто не просто лише двері відкриті, але коли ви зайти в ці двері, ми не знаємо, так, а щоб якісь була конкретика.
Так, так, так. Бо двері відкриті завжди. Тобто справа тут навіть не в бажанні України, навіть не в бажанні Сполучених Штатів чи інших країн. Йдеться про статут організації НАТО, в якому сказано, що інші країни мають право приєднуватися до нього. Так само міжнародне право передбачає, що країни мають право вступати в союзи з іншими.
Абсолютно.
Це, власне, тільки у Москві фактично мають, мають серйозні проблеми з цим. І, і, і власне, Путін готовий був оголосити війну, посилаючись на, на це як на проблему. Але зараз різниця полягає у тому, як союзники в НАТО визначаються з тим, про що вони говорять. Чи вони говорять про те, що вже зараз можна визначати графік і порядок, і також конкретні кроки набуття Україною членства в НАТО, конкретного шляху, на який Україна вже стає сьогодні, чи про це ще не можна говорити взагалі? І, і для цього я зібрав кілька, мені здалося, показових цитат різних міністрів різних європейських країн, міністрів закордонних справ, про те, як вони говорять, що потрібно для України. Якщо ми їх маємо, послухайте, будь ласка, і зверніть увагу на ті відтінки, які чутно у їхніх заявах.
Ici, je plaiderai moi-même.
Тут я буду виступати за посилення підтримки цій країні, а також за те, щоб наші країни разом поміркували щодо гарантій безпеки, які можна надати Україні, і навіть більше, вони повинні рухати до членства в НАТО. Я мушу нагадати простий принцип міжнародних законів, що всі суверенні держави мають право вільно обирати, в які союзи вступати.
And we very clearly uh, support.
І ми дуже чітко підтримуємо ідею надання Україні дуже чіткого шляху до вступу в НАТО як повноправного члена. Я дотримуюся позиції, що НАТО є чіткою та сильною гарантією безпеки для України після війни. І ми повинні дати дуже сильний сигнал про те, що по сусідству з Росією більше не буде сірих зон.
Und durch den russischen Angriffskrieg.
В результаті російської агресивної війни співпраця України з НАТО ще більше посилилася, і НАТО завжди чітко наголошувало на своїй політиці відкритих дверей. Водночас зрозуміло, що посеред війни ми не можемо говорити про нове членство.
Так, отже, говорити чи не говорити?
Цікавить ця заява, почули це так. Оце була Франція, Естонія і, і Німеччина, міністр закордонних справ.
І Німеччина.
Знаєш, Богдане, питання таке, і, і в принципі, я думаю, багатьох теж цікавить.
Так, так.
Ці три країни позицію почули, але зрештою будь-яке рішення щодо приєднання нового члена до НАТО чи щодо, зрештою, будь-яких дій, так, альянсу щодо інших країн, воно має ухвалюватися одноосібно. І навіть ми бачимо зараз на прикладі Швеції, так,
Одностайно, од-, навіть не, не одноосібно, а одностайно усіма країнами.
одностайно, перепрошую, так. І ми зараз, зараз бачимо на прикладі Швеції, що Туреччина, Угорщина, Угорщина вже проголосувала, так, Туреччина, по суті, одна, яка а, залишається, ну, поки що невизначеною щодо вступу.
Ну, так, і, до речі, коли йдеться про Україну і зближення України з НАТО, то Угорщина фактично єдина держава, уряд Віктора Орбана єдиний уряд серед країн НАТО, який заявляє, що зараз він навіть не хоче розмовляти про, про можливість українського членства в НАТО. І ми знаємо, що саме уряд Віктора Орбана зараз виглядає як таким найбільш приязним до, до Росії, до, до президента Путіна. Угорщина постійно наголошує на тому, що е, санкції проти Росії, навіть економічні санкції шкідливі, не те, що навіть е, проти допомоги військової е, виступає Будапешт е, щодо України, але навіть проти економічних е, санкцій на Росію.
Так.
Так що позиція Угорщини тут дуже особлива, але це, на це також треба подивитися з іншого боку. Попри усі ці е, пручання е, пана Орбана, е, попри його гучні заяви, Угорщина у Європейському Союзі запровадила, так як і вимагається від всіх членів Є С, ті санкції проти Росії, які були узгоджені. Тобто, зрештою, Будапешт е, після е, утрясання, так би мовити, питань е, діє так, як роблять союзники.
Це дуже цікаво. Богдане, знаєш, думаю, буде цікаво стежити і за самітом у Вільнюсі НАТО, який ми очікуємо вже за декілька тижнів, і сподіваємося почути важливі також рішення щодо України. Богдане, дуже тобі дякую, дуже цікава розмова, мені здається, у нас вийшла сьогодні, як зрештою і завжди, цікаво з тобою говорити. Богдан Цюпин на зв'язку був із Лондона. Говорили ми про перспективи України в НАТО і думку різних європейських союзників інших країн щодо того, як це має виглядати і коли. Богдане, дякую тобі. Друзі, на сам кінець хочемо ще показати вам одну історію. Насправді ми говорили багато про Європу, про Балтійські країни, в тому числі. І от цікава є ситуація зараз у Латвії. За новим законом країни Тепер люди, які там проживають і які не здали іспита чи не знають латвійської мови, мають покинути країну вже в грудні цього року. І в країні живе багато, зокрема, росіян, які до того не знали а, латвійської мови або знали на недостатньому рівні, тому що казали, що вона їм а, якимось чином не потрібна, не, не, не потрібно їм знати цієї мови. І зараз ці люди, вони насправді масово йдуть складати, складати ці іспити. Хтось складає, хтось не складає. Цю історію зібрав Андрій Гетьман. Можемо зараз подивитися, як розвиваються події. Доволі цікаво.
Даугавпілс – друге за величиною місто Латвії, поряд кордон з Білорусією та Росією. Близько половини мешканців – росіяни. Понад дві тисячі російських громадян тут вже записалися на іспит, інші шукають допомоги.
Мы на три часа.
Люди переважно літнього віку буквально штурмують приймальню одного з депутатів міської думи.
Ну, держитесь.
Ну, тримайтеся. Вам потрібно просто добре зібрати усі ваші документи.
Пенсіонери просять пояснити, як їм уникнути депортації з Латвії і які документи оформити. І одночасно збирають підписи для звернення до Конституційного суду, бо вважають мовні перевірки порушенням їхніх прав.
Мови я не знаю, щоб скласти цей іспит. Я його не здам, я не знаю мови. В школі колись вчили, але нам там говорили так, вона вам, мабуть, і не знадобиться. Так і не стала в нагоді досі. сімдесят років скоро мені буде. Досі не стала в нагоді. Весь час російською працювали, все російською.
С языком так себе. Кое-что знаю, но не
З мовою так собі, дещо знаю, але не зовсім так, як вони там питають. Вони дуже суворо там питають. У нас латвійського середовища не було, лише у школі вчили. Я тут народилася, чому я маю кудись їхати?
Почему я должна куда-то уезжать?
У Міністерстві освіти Латвії запевняють, іспит на знання мови нескладний. Проблеми можуть виникнути лише у тих, хто взагалі не говорить і не розуміє латвійської мови.
Šeit ir atrodama arī
Тут є завдання, які поділені на теми. Основна інформація про людину, її освіту, роботу, про те, як вона проводить вільний час. Наприклад, у цьому завданні треба відповісти на питання, пов'язані з картинками: хто, де і що робить, який вид спорту вам більше подобається і чому. Це розділ розмовної мови.
Pat, ja viņiem neizdodas
Навіть якщо з першого разу іспит скласти не вдасться, це можна буде зробити повторно, а потім наступна спроба або багато спроб, якщо знову не вийде.
Тихо йде іспит, все як у школі. Для тих, хто забув, нагадування на дверях, підглядати у чужі зошити заборонено.
Усиленно готовилась. Вот
Посилено готувалася. Цілу ніч, наприклад, сьогодні не спала. Ну, раз не можу заснути, вирішила, що не варто гаяти час, треба вставати і готуватися.
И готовиться.
Чи знали латвійську до того, як закон з'явився?
Розмовну мову так, а от що стосується граматики, то ні, не знала.
То нет, не знала.
Думаєте, здали?
Ну,
Знаєте, я думаю, так, п'ятдесят на п'ятдесят.
пятьдесят на пятьдесят.
Конечно, мы волновались, но
Звичайно, ми хвилювалися, але не так, щоб забути всі слова. Загалом ми відчули себе студентами, вже давно не складали іспити, коли навчалися в інституті тільки. Я ось навчалася в Одесі, в Інституті інженерів морського транспорту. Ми знаємо, що таке іспити, і ми знову відчули себе молодими.
И мы снова почувствовали себя молодыми.
Перші дані – іспити успішно складає приблизно половина російських громадян у Латвії. Понад двадцять тисяч жителів цієї країни в останні роки відмовилися від своїх латвійських паспортів та прийняли громадянство Росії. Причини різні – російська пенсія, сімейні зв'язки, поїздки, навчання, робота. Тепер, щоб продовжити жити в Латвії на постійній основі, люди, які змінили громадянство, повинні скласти іспит на знання латвійської мови, інакше загрожує депортація.
Deportācija ir tāds skaļš vārds, bet, nu, ja cilvēki nebūs iesnieguši visus nepieciešamos dokumentus līdz pirmajam decembrim, tad valsts būs jāatstāja līdz otrajam decembrim, jo vairs nebūs likumisku pamatu šeit uzturēties.
Депортація – це гучне слово, але якщо люди не подадуть усі необхідні документи до першого грудня, то вони будуть змушені поїхати з Латвії до другого грудня, оскільки вони більше не мають законних підстав тут перебувати. Наше управління не займатиметься пошуком людей, це не наша компетенція.
To nedaram, tā nav mūsu kompetence, bet tālāk šo procesu uzņemsies valsts robežsardze.
Буде рішення про видворення, а якщо людина не виїде з країни, її справою займеться прикордонна охорона.
Un tad gan tālāk būs izbraukšanas rīkojums, ja cilvēks nebūs.
Від іспитів звільнено людей віком від сімдесяти п'яти років і тих, кому за рішенням лікаря не дозволяє здоров'я. Решті, кажуть політики, які запровадили закон про мовні іспити, доведеться згадати, що вони живуть у Латвії. Андрій Гетьман, Владислав Андрієв, Голос Америки.
Ось така історія із Латвії про те, як люди вчать чи складають іспити із латвійської мови. Насправді дуже цікаво було переглянути, яка зараз ситуація в цій країні і як реагують місцеві мешканці. Друзі, давайте глянемо, які у нас результати опитування, яке ми оголосили в Телеграмі, на Ютубі і в нашому Фейсбуці. Отже, більшість глядачів виступають за те, аби Україна негайно вступила в НАТО, а інша частина, це приблизно сімнадцять відсотків, двадцять п'ять, двадцять відсотків, залежно від платформи, кажуть про те, що потрібно вступати в НАТО після закінчення війни. І дійсно коментарі є різні в нас також в соціальних мережах. Дякую дуже вам за вашу активність. В програмі «Час Тайм» побачимося, розвинемо цю тему, а брифінг повернеться до ефіру в понеділок. Бережіть себе, гарних і спокійних вам.